Першу вакцинацію робив, бо я тоді вже входив в цю групу ризику, я з людьми працював, зі студентами. А плюс в мене на донації виявили антитіла. Я вирішив, що не треба ризикувати далі, якщо десь поруч є, то можна і підхопити, тому вирішив отак.
Це Юрій. Від коронавірусу він щеплюється уже вчетверте. Вакцини у медзакладі є в достатній кількості, тому навіть ревакцинуватися там можуть усі охочі.
Для дорослих у нас наразі 78 доз, і ми отримуємо додаткову партію вакцини проти ковіду. Для дітей 10 доз. Діти, як правило, менше йдуть, тому ми замовляємо менше.
Днями Рівненщина отримала чергову партію доз вакцини проти COVID-19. Її розподілили між усіма пунктами щеплень області.
Область отримала майже 2,5 тисячі доз вакцин проти коронавірусної інфекції. Більше, переважно дорослої, але є 100 доз і дитячої вакцини.
Поки захворюваність на коронавірус іде на спад, медики рекомендують вакцинуватися людям, які входять до груп ризику. Адже наприкінці року знову очікують збільшення кількості хворих на цю недугу.
Є зараз хороші новини в тому, що останні пару тижнів іде хороша негативна динаміка, тобто навпаки в бік зменшення кількості захворювань на COVID-19, на гострі респіраторні вірусні інфекції. Останній тиждень 339 хворих проти 543 в позаминулий тиждень, тобто мінус 38%.
Окрім вакцини від ковіду, в ЦПМСД «Центральний» можна отримати щеплення і від інших захворювань.
В нас є для дорослих АДПМ, їх є велика кількість, 560 доз, і їх достатньо, щоб проводити вакцинацію. А для дітей всі необхідні вакцини, які є в алгоритмі проведення вакцинації, в нашому закладі є.
Тому як дітей, так і дорослих лікарі запрошують у медзаклад на вакцинацію. Найперше, щоб попередити важкість перебігу того чи іншого захворювання, а в окремих випадках і взагалі інфікування небезпечною недугою. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.